Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні вранці я йшла до дитячого садочка і бачила, як дерева вдягнулися в різнокольорові шати, а вітер гойдає гілочки. Відгадайте загадку і скажіть, хто завітав до нас у гості. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли діти це буває. Молодці, дітки, восени до нас в гості завітала осінь. Осінь запитує, а чи знаєте ви, що буває восени? Давайте з вами розглянемо картинки і скажемо, які зміни в природі бувають восени. Часто йдуть дощі. Дітки, погляньте, яке буває небо. Так, небо буває сіре, похмуре. А яка погода на вулиці? Так, стає прохолодно, люди вдягають курточки, шапки, чобітки. Погляньте, які листочки на деревах. Так, листочки жовтіють, червоніють, буріють. А що восени ще відбувається з листочками? Молодці, дітки, листя опадає, дерева готуються до зими. А як тваринки готуються до зими? Білочки збирає горішки, їжачок носить грибочки, ведмідь шукає місце для барлогу, а пташки відлітають у теплі краї. Люди на городах збирають урожай. Овочі, моркву, буряк, картоплю, капусту. А у садах збирають фрукти – яблука, груші, сливи. У природі стає тихо, дні коротші, а ночі довші. Осінь пропоную вам пограти в гру, яка називається «Осінні барви». Погляньте, у нас є три кошики. Перший кошик з червоною поміточкою, другий з жовтою, а третій із зеленою. Вам потрібно розкласти листочки за кольором у кошики. Будьте уважні!
Молодці, дітки, ви дуже добре виконали завдання і розклали по кольорам листочки в кошики. А тепер осінь пропонує вам пограти в гру, з якого дерева листочок. Вам потрібно розглянути листочок і вибрати, з якого він дерева. Погляньте, з якого дерева листочок? Так, цей листочок з клена, кленовий. А ця гілочка з якого дерева? Молодці, дітки, ця гілочка з ялини. Ялинова гілочка. А цей листочок з якого дерева? Молодці, дітки, цей листочок з каштану. А тепер самостійно розгляньте листочки і скажіть, з якого він дерева. Молодці, дітки, ви дуже швидко визначили, з якого дерева листочок. Давайте з вами трішки відпочинемо і пограємо в гру «Сонечко і дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове Поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Відпочили, тож продовжуємо. А тепер осінь пропонує вам пограти в гру «Осінній кошик». Вам потрібно розглянути картинки і визначити, що це овочі чи фрукти. Капуста – це що? Так, це овочі, вона росте на землі. Апельсин – це що? Так, це фрукт, він росте на дереві. Помідор – це що? Молодці, дітки, це овоч. Він росте на землі. Банан – це що? Так, це фрукт. Він росте на пальмі. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, яка картинка фрукт, а яка картинка овоч. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви уважно розглянули картинки і визначили, яка картинка фрукт, а яка овоч. Розумнички. Осінь пропонує вам пограти в гру «Хто що робить восени». Що роблять листочки? Молодці, діти, падають. Яке небо? Так, сіре, похмуре. Що роблять дітки?
Молодці, дітки, тепло одягаються. А тепер самостійно розгляньте картинки і скажіть, хто що робить. Будьте уважні. Молодці, діти, ви тепер знаєте, хто що робить восени. І люди, і тварини, і дерева усі готуються до зими. Сьогодні ви були уважні, активні і веселі. Осінь дуже задоволена і дякує вам.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!